Доброго дня. Павленко Валерій Сергійович.
Я дуже радий. Но я вам не давав тут разрешения снимать, так що уберіть свій фотоапарат, свій карманчик.
Звернуть може просто. Ну, я ж до вас як до публічного діяча, начальника поліції.
Як до начальника говорю, уберіть, я вам запрещаю тут снимать.
Давайте на вулицю вийдемо тоді.
Зачем?
Ну, я хочу публічно заявити вам про от ці моменти, які ви дієте проти мене. І що ваші пояснення офіційні.
Так, так при чому тут, при чому тут публічно, не публічно? Уберіть свій фотоапарат. У вас є заявлення якесь? Давайте вас приймуть заявлення.
Заявлення я зараз хочу по поводу заявлення, яке я подавав, установити, чи внесено. От е, почитайте цю ухвалу.
Ви до мене на прийом прийшли по чому? По якому поводу?
Да. От по цьому вопросу є, що тиску на, на депутата місцевої ради, громадського активіста.
Я вам ще раз кажу, убирайте. Убирайте свій фотоапарат.
Ви відмовляєтесь без.
Все. Я відмовляюся.
Добре. Дякую. До побачення.
Я вам кажу, если у вас есть желание написать заявление, пишите заявление начальству, вас принимают.
Я по поводу заява була написана, і по ній реагування, які відбуться, повинні були б в течение двадцяти чотирьох годин. От.
Ради бога, убирайте свій фотоапарат і показуйте, що ви хочете.
Е, можна один, одне питання? Ви начальник е, цього відділення? Можна ваше посвідчення перевірити?
Ви прекрасно знаєте, що я начальник цього відділу.
Не знаю я. Зараз е, багато чого відбувається.
Убирайте, убирайте свій фотоапарат.
Я одверну, не буду показувати. Да.
Пожалуйста.
Так, Марченко Андрій Володимирович, начальник відділення поліції. Дійсно до двадцятого нуль. Дійсне.
Конечно, дійсно.
Я не дочитав до якого. двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять перший рік. Все. Тобто зараз ви як начальник е, відмовляєтесь прийняти мене, Павленка Валерія Сергійовича, двадцять третього лютого дві тисячі сімнадцятого лю-
Ой. Ні. Я вас не... Я не, відмов- не відмовляюсь вас приймати, я вам ще раз кажу, прекратіть зйомку свою.
Тобто без гласності публічності ви відмовляєтесь в своєму робочому кабінеті, на яке вам виділила держава.
Все. Все.
Ну, дякую, до побачення.